Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо обривати виноград і будемо закривати компот. Такий виноград виходить реально як сік садочок, тільки з вашого домашнього винограду. Трішки вже нарвали винограду. Ось такий він у нас. Гарненький, солодкий капець реально. Але отут оця начинка, бачите, вона мені не дуже подобається, тому я не часто його їм. Ще, в принципі, тут винограду ого-го. Ну, поки що почнемо з компота, а ви поки накидайте, якщо буде бажання, хто що ще робить з винограду. Так, беремо 3-літрові банки. Можуть бути під закрутку. Такі кришки. Банки обов'язково стерилізуємо. Виноград ми відділили від гілок самі ягоди. Дали пів стакана цукру, але дивитесь, виноград може бути надто солодким, щоб компот не був надто солодким. І тепер ставимо грітися на плиту воду, будемо заливати гарячою водою. Позаливали банки окропом. І тепер знову поставили воду в каструлю, доводимо її до кипіння. Все, тепер в каструлю, будь-яку стару каструлю, яку ви використовуєте на кухні, підстилаєте на дно полотенце обов'язково, друзі. Воду доводите до кипіння, ставите туди банку, ось таким чином, як бачите, і 15 хвилин на такому вогні, щоб вода кипіла, баночку так з компотом майбутнім проводите, а потім вже її закриваєте. Все, друзі, потім баночки ми перевертаємо ось так кришкою на низ, накриваємо чимось покривалом якимось і до ранку. А вранці вже погреб зносите, і компотики на зиму готові.